Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
1+1 продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Ната Островська і вже з нами гість в студії Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник, аналітик Центру масштабування технологічних рішень. Будемо говорити про події міжнародні, про нові заяви Трампа, про те, що очікувати від нової адміністрації Сполучених Штатів Америки.
Вітаємо, пане Максиме.
Вітаю.
Ну, давайте з Трампа почнемо. Хочеться і про Сирію встигнути, і про візит Макрона завтра в Польщу. Але давайте з останньої заяви Трампа. Він заявив про те, що вирішення української кризи буде його головним пріоритетом після вступу на посаду наступного місяця. Назвав він ситуацію на Близькому Сході менш складною. Ну, по-перше, чому Трамп продовжує називати це кризою, а не війною, да, і нападом Росії? І наскільки серйозно сприймати ці його заяви, і які формати от зараз можна вже відчути вирішення цієї війни він може застосувати?
Ну, перше, в принципі, у нього немає такої історії, як у Китаї, де вони говорять виключно українська криза. Він говорить і війна, він говорить і ця проблема, і так далі. Це просто риторичні особливості Дональда Фредовича. Головне, що він це продовжує оцю лінію, говорить, що треба це безглуздя зупинити, бо сотні тисяч людей з обох боків гинуть, правда, не уточнюючи, по чиїй вині, хто є агресором. Каже, що потрібно от нам всім разом, разом з Росією це зупинити і дійти до якоїсь згоди. Добре, що це його пріоритетна ціль. Погано, що поки що ми не розуміємо до кінця його план. Але добре те, що цього плану поки що немає, і він не проросійський. <laughs> Тобто тут, знаєте, ми знаходимося...
Але він постійно говорить, що вирішувати потрібно разом з Росією це.
Ну, безумовно, якщо укладати угоду, її укладати без Російської Федерації просто неможливо, тому що, ну, вона має бути кількохсторонньою і, безумовно, там має бути представлена Росія, якщо ми говоримо про мир через угоду. Добре те, що нам вдалося донести до Трампа те, що Україна є договороздатною, бо він от в своєму дописі в Truth Social писав про те, що Володимир Зеленський і Україна готові до укладання угоди. Без деталей, яка ця угода буде. Тобто ми змогли донести цю позицію, тому що не так давно, буквально місяця півтори тому, а можливо і раніше, це після цієї скандалу з Пенсильванією, коли Трамп розразився цією гучною промовою, де він дуже багато неприємних речей сказав на емоціях, і в тому числі, коли він говорив про Зеленського, він казав, що ця людина не здатна укласти жодну угоду, навіть найгіршу. Зараз він говорить, що Володимир Зеленський класний чувак, він може укласти угоду, він до цього готовий, тобто ми змогли змінити його думку. Тепер лишилось донести той факт, що Росія є недоговороздатною і що намагатись з ними якось дійти до якоїсь домовленості немає сенсу. От подивіться на Сирію, що Путін говорив.
Він обіцяв в 17-му році, що якщо терористи піднімуть тільки голову, то Росія завдасть по ним таких ударів, яких ще ніхто не бачив.
Ну, тут була блискавична швидка операція, навіть Путін не встиг зреагувати.
А їм нічим було реагувати просто. А чим вони можуть зреагувати, якщо вони затягують до себе північнокорейців на війну в Україні, у них там контингент 7,5 тисяч людей в Сирії був, і то це не всі військові, це там з обслуговуючим персоналом, з поліції.
Ну, там же Вагнер був одним з ключових елементів, якого вже немає, який вже...
Да. Да, а Вагнера тепер немає, тому тут така і немає цього, цей лисий військовий злочинець їх, Суровікін.
Ну, цим змогли скористатися в певний момент потрібний певні сили.
Так. Ну, і це була продумана операція, очевидно. Тут Туреччина зіграла фантастично. Вже другий раз Путін отримав від Ердогана удар в псіну, як то кажуть. Тому що перша історія – це була Азербайджан-Вірменія. Туреччина підтримала Азербайджан, Росія підтримала Вірменію, конфлікт за Арцах, Нагірний Карабах. І Ердоган разом з Алієвим подивились такі: опа, Росія зараз повністю на війні в Україні, подивимось, чи вони готові включитись. Спробували, Росія просто дала задню, вони забрали Карабах собі, все, питання закрите. Зараз тепер по Сирії, це для Туреччини був принциповий момент, і їм дуже не подобалось, що Росія тоді взяла верх. Вони готувались до цього, вони готували ці опозиційні сили, підтримували їх. І тут також спрацювали блискавично, бо побачили, ну якщо вже Росія залучає північнокорейців, ну кращого шансу, щоб вибити їх з Сирії, може і не бути. І це трапилось. І це всі ті фактори, які можуть показувати, що ну, на Росію можна тиснути, можна здобувати цей мир через силу. І я впевнений, що Дональду Трампу можна донести цю думку, тому що він, в принципі, цьому особливо і не заперечує.
Ну, Дональд Трамп після офіційного обрання на виборах і офіційного, ну, зараз ще 20 січня, так, буде інавгурація його, але Володимиру Зеленському вдалося зустрітися вже з ним до цього моменту. Еммануель Макрон, вони мали тристоронню таку зустріч. Чи можна її назвати історичною в певній мірі? Чому важливо було саме зустрітися там і переговорити саме зараз з Дональдом Трампом?
І чи як поміряти успішність цієї зустрічі?
Ну, я б...
По жовтій краватці Трампа?
<laughs> І такому синьому костюму я вже бачив ці розбори геніїв геополітики.
Угу. Ну, він в червоній зазвичай був.
І був червоний, так, до того тут вдягнув жовту, тут,
Знаки.
Ну, ми шукаємо знаки всюди, ну це наше право, тому що в нас війна і нам потрібна підтримка і розуміння Трампа, тому ми будемо розбирати і зовнішній вигляд в тому числі.
знаєте, та... Ні, безумовно, тут випадковостей не буває, тому що там на кадрах раніше він до того і був в червоній краватці, потім опинився в жовтій, їм не сподобалось, правда, що Зеленський був не в костюмі. Я думаю, що нам вже, до речі, потрібно деякою мірою еволюціонувати в нашій саме зовнішній комунікації, десь підлаштовуватись під обставини, і якщо Трампу важливо, Щоб президент був в костюмі.
Угу. Ну, це радник Трампа заявив про те, невже Зеленський не міг вдягнути костюм, якщо він...
Та.
Чому така зневага до Трампа?
Ну, слухати кожного радника, знаєш, у нас тут теж стільки радників різних є.
<laughs> Ну так, це таке другорядне питання. Загалом, те, що зустріч відбулась, це добре. Очікувати від неї чогось занадто великого не варто було, ну, тому що зустрілися не на 45 хвилин. Безумовно, якесь враження ми змогли справити, донести якусь інформацію, але це не про якісь стратегічні цілі. Важливо, що Макрон на нашій стороні, і, очевидно, у нього з Трампом хороша комунікація. Те, що він його і привітав одним з перших, це також гарний момент. Бо подивіться важливу деталь, куди Трамп в першу чергу приїхав у Європі після свого обрання. Це була Франція. Не Угорщина, де сидить його любий друг Орбан, який потім сам поїхав до нього на поклон в резиденцію. Ну то все очевидно, що так, Орбан там до нього зміг знайти якісь підходи, він йому поки подобається, але Угорщина не є там якоюсь впливовою країною в Європейському Союзі. І Орбан сам не має такого вагомого впливу. Тому Трамп так само, як і попередники, буде з Францією, з Німеччиною, з Італією спілкуватись. Орбан буде йому підспівувати, ну і най буде, але все тут розставилось по місцям. Він же міг з Франції заїхати на день в Угорщину. Що йому варто було плюс один день накинути до свого маршруту?
А в чому фокус і розгадка активності Макрона останнім часом? Ми бачимо, він і в Парижі організував зустріч Трампа з Зеленським. Завтра він летить в Польщу і буде обговорювати там можливість і формати залучення європейських безпекових сил на лінії там розмежування між Україною та Росією. Як це може бути взагалі? І Франція фактично першою говорила про те, що ми готові ввести війська. В чому фокус цієї активності Макрона?
Чим пов'язана така активність?
Ну, взагалі, за останні пару років відбулася просто еволюція Еммануеля Макрона. Це багато в чому можна простежити. Особливо, от мені подобається, була його дуже велика програмна промова в Сорбоні, в університеті Сорбони. І от там він видав дуже багато базованих речей, які показують, що він дуже глибоко розуміє проблематику Франції, Європейського Союзу в цілому і те, що потрібно з цим робити. У нього зараз немає тягаря відповідальності політичної, бо він на наступний термін не піде, часу у нього ще більше, ніж достатньо, він може собі ухвалювати непопулярні, але потрібні рішення, які він вважає за необхідне. Він політик лідерського типу, він готовий брати на себе відповідальність, у нього, очевидно, є месіанські амбіції, він хоче увійти в історію як один з найвеличніших, найпотужніших президентів, очільників Франції, щоб згадували там Наполеона, згадували Шарля де Голля і згадували Еммануеля Макрона як генія сучасності.
Ну, нам це на руку, якщо в нього є таке бажання.
Безумовно, безумовно, бо його позиція проукраїнська сумнівам не підлягає. Він і Шольца так м'ягенько покритикував за розмову з Путіним.
Він і оцю тему продавлює надалі, що французькі, британські війська можуть опинитись в Україні. Не знаю, наскільки там ця правдива історія, що Макрон повпливав на Трампа, щоб зустріч відбулась. Але те, що його позиція проукраїнська, і він її постійно відстоює, так, це для нас дуже добре.
І він активний, і він в центрі цих подій. Дякую вам дуже за цікаву розмову. Максим Несвітайлов був гостем нашої студії, політолог, експерт міжнародник.